Пшеничка лісова. Часто ви запитуєте, друзі, що ж це за зелень така чарівна, яку я часто використовую у своїх відео. А ось вона, кругленькі, зелені, соковиті листочки, які я часто використовую для салатів. Поки збираю зелень, з задоволенням люблю просто посмакувати нею. Вона має нейтральний смак, соковита і її досить багато у лісі. Сушимо також на зиму, звичайно. Потім використовую як приправу для супу чи борщу. На своїх каналах у Viber та Telegram ми пропонуємо такий мікс лісових трав у вигляді приправи. Нарізані сушені листочки сниті, пшенички, кропиви, квасцю, зеленої цибульки та кропу. Це мікс для борщу. Або ж снить, пшеничка, зелена цибулька та петрушка. Це збір для супчику. Посилання я залишу в описі під цим відео, де ви зможете зробити замовлення або дізнатись багато корисного про терапію лісу і його благотворний вплив на наше здоров'я. Смакуйте лісові гостинці з користю та будьте здоровенькі, друзі!